Всім, хто любить бджоли, всім, хто любить мед, ура! Ви знову на каналі ПравдивоМед. Спішимо поперед батька в пекло, так як написав один з наших коментаторів. Що ми робимо? Сьогодні розставляємо по дві рамки розплоду і формуємо майбутні відводки, в які потім тільки поставимо маточник. Тому, кому цікаво, не перемикайтесь, поїхали. На точку, який ми вчора перевезли, ми доставляємо корпуси і відбираємо з сім'ї по рамці розплоду, для того, щоб сім'я не хотіла роїтися. Ось цей розплід привозимо на інший точок і тут зараз розставляємо по дві рамки запечатаного розплоду і покажемо, як ми доставляємо вощину, світлі рамки. Так, беремо дві рамки і просто ставимо ось так у кожен, у кожен вулик. Ось так, по дві рамочки. Тепер на прикладі одного відводка покажемо ще, які ми рамочки доставляємо. Так, беремо медові якісь рамки, медово-пергові і ставимо від заставної. Тоді ще ставимо одну світленьку рамку, світлу. Підсовуємо дві рамочки. Тоді ставимо коричневу і вощину. Коричнева вощина. Знову йде у нас світла рамка і закриваємо медовою. І маломедною рамкою також закриваємо. Отож, таким чином сформований відводочок. Між ці рамочки ми післязавтра поставимо сюди маточничок і буде, власне, створений новий відводочок. Ось так, всім гарного дня, успіхів, підписуйтесь на канал ПравдивоМед, а ми поїхали далі.